Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про український фільм «Сім бажань», різдвяну історію, яка починається легко і навіть трохи іронічно, але з кожною хвилиною стає все серйознішою. У центрі сюжету успішний юрист Олександр. У нього є сім'я, стабільна робота і звичне життя, в якому, здається, все під контролем. Він давно виріс із дитячих мрій і живе так, як прийнято: робота, обов'язки, постійна гонитва за результатом. Але в якийсь момент у його житті починаються відбуватися дивні речі, починають здійснюватися бажання, які він колись загадував у дитинстві, ніби дрібниці, але саме вони поступово руйнують звичний порядок. Уся їжа раптом стає солодкою, поруч постійно з'являється кудлатий пес. У життя героя несподівано повертається жінка з минулого, однокласниця, яка тепер стала зіркою. І те, що на перший погляд виглядає як здійснення мрій, дуже швидко перетворюється на хаос. Фільм «Сім бажань» починається як легка різдвяна комедія, але поступово змінює тон. Це вже не просто історія про диво, а розповідь про відповідальність, про вибір, про те, що не всі бажання з дитинства варто виконувати в дорослому житті. Тому, якщо ви хочете насолодитися українським різдвяним кіном з живими персонажами і знайомими ситуаціями, «Сім бажань» може стати хорошим вибором для вечора разом із близькими. В ролях Артур Логай, Дар'я Петрожицька, Ксенія Мішина, Рима Зюбіна, Володимир Кравчук та інші.